Не змушуйте думати. Е, люди купують емоціями. Якби люди купували розумом, е, ну, було б круто, звісно, і набагато простіше. А так, ну, маніпулювати емоціями – це такий цікавий процес насправді. Як тільки ви змушуєте людину задуматись про щось, е, з'являється шанс, що вона передумає і не захоче це купувати. Тому давайте хапати людину на гарячому. Ну, там є всілякі рекомендації. Якщо ви даєте рекламу, то вона має обов'язково вести на конкретний товар. Тобто, якщо ви там оголошення AdWords, там в Google висить оголошення там, купити iPhone, то я хочу прийти на сторінку, де продаються iPhone, а не першу сторінку сайту, ще коперсатися, де мені знайти цей телефон. Там ніякої реєстрації, ну, тобто е, є в юзабіліті такий вислів, термін навіть можна сказати, чи правило, а, чем меньше действий необходимо совершить, тем больше вероятность того, что эти действия будут совершены. Тобто, чим, чим менше дій треба зробити, щоб людина купила, тим більше вірогідність того, що людина купить. О, ідеальна модель – це коли я дивлюсь на екран і кажу слово «хочу», і мені в той мить стучить кур'єр в двері. Іди до цього. У мене насправді один раз у житті було щось подібне. Я подзвонив, хотів а, купити цей повітряний змій. А, заліз в AdSense, перший, ну просто перше посилання, клік, попадає на гарну товарну пропозицію якраз той змій, котрий хотів, дзвінок по телефону, і людина каже, що вона фактично під моїм домом, там десь просто випадково ходила, в неї є цей товар з собою, я підійду там через дві хвилини, відкривайте двері. Ну, мого щастя не було меж просто. Facebook. Сьогодні, ну, точно знаю, що там люди казали в кулуарах із C S N, що там соціальні мережі це круто, там можна робити продажі. А, давайте я краще на прикладі поясню. Мені потрібна гарна дівчина, я її примітив вже давно. А, вітаю, мене звати Денис. А, вас як звати?
Юля.
Юля. Дуже чудово. Скільки людей вам сьогодні дало свої візитівки?
М, Человек шесть.
Скільки людей сьогодні прийшло на цей форум?
Шестьсот.
Ну, насправді їх менше, там триста-чотириста. Тримайте ще й мої.
Спасибо.
Халепа якраз полягає в тому, перша частина халепи, що отак от підходити до людей і знайомитися, це дуже важко. І це так само важко робити в Фейсбуку. Якщо ви думаєте, що ви прийдете в Фейсбук і будете постити там е, кошеня, цицьки і щось прикольне, ну, люди не будуть вас там фанатіти аж настільки, щоб дружити з вами. А продавати можна лише друзям. Тобто людям, у котрих є певні відносини. Друга частина халепи, що дружити насправді це важко. Там, піти з друзями на пиво раз на тиждень подивитись футбол – це круто. А якщо у вас тисяча друзів і з кожним треба бухати там щовечора, ну, а, це небезпечна робота насправді. Так що Facebook не є панацеєю, Twitter, там, ВКонтакті, решта – це не панацея. Це так само інструмент, з котрим доведеться важко працювати, довго, наполегливо і, ну, головне, щоб там печінку не посадити.
Є дві, два розділи на сайті, котрі дуже люблять люди. Це е, акції і новинки. У мене був клієнт, котрий прийшов до мене, там каже, чому в мене там погані продажі? Ну окей, давайте дивитися на сайт. Заходжу там, блимає така акційні пропозиції, він продавав книги. Я клацаю, перша там, в першій строчці, буквально перша книга, котра кидається мені в око, це щось там з розряду там підвищення надою корів, там, коротше, такої адський ад. Е, халепа в тому, що ці два, ця, ці, ці два розділи є дуже популярними. Але власники інтернет-магазинів з якоїсь дивної, незрозумілої особисто для мене причини, вони запхають туди те, чого хочуть позбавитися. Замість того, щоб запхати туди те, що людина там з великою ймовірністю купить. Якщо вам треба там розвантажити склад, ну зробіть там спеціальний розділ, там, назвіть його там оціньонка чи якось так, ну просто якось там. Ну, але не називайте це акції, не називайте це новинки. Або просто давайте там бонусом до чогось, нехай це буде приємна несподіванка. Людина купить щось по фізиці, а заодно буде знати, як за коровами виходити. А, правильний каталог. Е, подивіться, як організовані магазини в реальності. Е, ну, великі гарні магазини, котрі гарно продають. Там речі не висять отак от рандомно. Якщо ми приходимо в магазин одягу, наприклад, у нас немає там категорія сорочки, категорія там ще щось, категорія ще щось. Воно підбирається спеціально, там і манекени виставляються, тому що люди купують там образ насправді, але не е, річ з одягу. Вони правильно там, в правильному порядку виставляються так, щоб ви так пройшли гарно, все точно побачили. Ну, це не складна наука. На прикладі, на дуже простому прикладі ноутбуків. Як дівчата обирають собі ноутбуки? За якими параметрами?
Покрышки.
Два параметри, існує лише два параметри. Вага, вона же розмір, і колір, обов'язково не сірий і не чорний. Все. Існує в усьому там російсько-українськомовному інтернеті, напевно, там два-три магазини, де можна подивитися кольорові ноутбуки і одночасно легкі ноутбуки. Правильно виставляйте ваш товар. Ну, взагалі всі халепи починаються на вашому сайті через те, що його спроєктували ті люди, котрі жодного, ну, жодного разу в житті нічого не продали. Це якісь дизайнери, напевно, там арт-директори, гірше, коли програмісти проєктують ваш інтернет-магазин. Це взагалі попа просто. А, І вони не знають, як подати ваш товар. Їхня задача зробити так, щоб воно все було красиво, юзабіліті, там все, всі діла. А насправді, ну, класифікуйте. У мене є один клієнт, який теж продає літературу. А, проблеми були з вибором. Для нього, для нього ми створили окремі категорії. Книги для розуму, книги для дітей, книги для душі, щось там ще. В ці категорії ми запхали не більше двадцяти книжок. Розкуповуються як пиріжки. Людям не треба вже обрати. Люди приходять, книги для розуму, і бачать двадцять підібраних книжок. А не ділова література для менеджменту, щось ще. Хочеш бути розумним? Допоможіть обрати ноутбуки. Та й так абстрактно виглядає кожен онлайн-магазин, котрий продає ноутбуки. Е, якщо людина не може обрати, вона не купить. Допоможіть їй обрати. Найлегший спосіб допомогти – виділити щось. Додайте там вибір року, там, вибір редакції, е, новинка, залишилось мало, там, е, просто ще щось. Допоможіть людині обрати, тому що вона не хоче роздивлятися там сто п'ятдесят ноутбуків, дивитися, чим вони відрізняються один від іншого. Вона хоче вирішити свою певну конкретну проблему. Допоможіть їй з цим. Правильний опис товару. Е, інтернет дає доступ нам до мільярду користувачів у всьому світі, там до дванадцяти з половиною мільйонів в Україні. Е, але халепа в тому, що ми не можемо, я вже стільки разів кажу слово халепа, але у нас реально великі халепи з інтернет-магазинами в порівнянні з тим, як це є за, за, ну, за рубежом. Окей. Халепа полягає в тому, що ми не можемо там все це помацати, почитати, спитати людину. Ми один на один з тим, що ви написали на сайті. Ще буквально рік тому я казав, що мають бути великі круті фотографії, великі фотографії продають, круті тексти, красиво там написано, пояснено людською мовою, круті відеообзори, там, де можна все це покрутити, подивитися, там, там де експерт мені розповідає, чому саме цей телефон має там стати моїм наступним телефоном. Сьогодні трошки інакше. Все це вже є must-have. Тобто, якщо у вас немає нормальних фото, нормального о, о, цього, крутих текстів, а, ну, люди будуть купувати, але ну, не так кльово, як могли. Спробуйте зробити так, щоб текст передавав одну думку. Що я, як потенційний клієнт, втрачу, якщо я не зроблю купівлю прямо зараз? Що я втрачу, якщо не куплю ноутбук? Що я втрачу, якщо не куплю цю книжку? Що ще я втрачу? Ну, думайте, на які страхи можна там опиратися. Їх всі розкуплять, там, більше таких не залишиться, чи ще щось. Думайте.
Е, про страхи, розвіяння страхів. Е, не купить той, хто не знає, не, не купить той, хто не впечатлен.
Враження.
Дякую. Двійка мені за українську. Той, хто вражений, і не купить той, хто боїться. Тобто, ну, якщо йому там дуло до голови приставити, ну тоді може він щось купить, а так не купить. Дуже просто. Розвіяти страхи безпосередньо на сторінці, на, у той момент, там, де він приймає рішення. Біля кнопочки «Придбати» забабахайте, що доставка коштує нуль, що він гарантовано є на там, складі, тобто його не треба буде чекати. Що оплата тільки тоді, коли ви його отримаєте в руку, що на цей товар є певна гарантія. Розвійте ці страхи у той момент, коли людина думає, чи натиснути на цю кнопочку, чи не натиснути. Е, дві поради. Не відволікати не мотив... і мотивувати. Не відволікати. На сторінці з описом товару не має бути ніяких відволікаючих факторів, тому що саме цей момент людина приймає рішення, чи придбати йому цей товар, чи не придбати. Відволікаючі фактори – це банери, там, акційні пропозиції, це новинки, це будь-що, що може людину там відволікти, і щоб він пішов геть з цієї сторінки. Залиште його один на один з цим товаром, з цими текстами, котрі будуть його переконувати в тому, що йому обов'язково треба зараз зробити цю покупку, інакше йому все, там катастрофа якась. І обов'язково друга частина – спонукайте до дії. Тобто над текстом, словами, по-людськи наголошуйте на тому, що подзвони зараз, є питання, звернися до нашого менеджера в чат, напиши нам емейл, ми обов'язково тобі дамо відповідь. Ось наш телефон, подзвони, ось кнопочка callback, давай ми тобі самі передзвонимо, зекономиш дві гривні. Мотивуйте людину. Люди дуже часто роблять щось тільки тому, що їх про це попросили. Віра і довіра. Два актуальні питання. Ви мене вперше бачите, вперше чуєте. Мені всього двадцять п'ять років. У мене три дивні візитівки, одна з котрих з дірочкою. Чому ви взагалі маєте вірити у ті слова, котрі я вам кажу? Ну, очевидно, причин у вас немає, хіба що, ну, хіба могли помилятися ці, хто організатори конференції, коли там проводили відбір, ну, могли. Щоб потрапити сюди, треба було написати три мейли, один раз подзвонити. Як я можу переконати вас в тому, що ви маєте мені повірити і дійсно там зробити все те, що я перелічую?
Я тебе фоловлю.
Він мене фоловить, він зі мною спілкується. Окей, спілкуйтесь з людьми там до того, як їм щось продати. А, якщо я скажу, що компанія, котру я консультував або котрим я розробляв комерційні проекти, за цей рік зробили що? Оборот.
Об, оберт.
Так. Е, обіг.
А можна ти?
Обі.
Передавайте суть, а не перекладайте.
Ми зрозуміли, про що ви говорите.
Окей. Зробили бабла е, у дві тисячі одинадцятому році, котрий вже ще не закінчився, більше ніж на сто мільйонів гривень. Це буде якось так аргументація?
Яка кількість компаній в сумі?
Ну, я від, я відстежую двадцять, ну, там двадцять одна двадцять дві компанії.
Тобто це по п'ятдесят на компанію.
Це не враховуючи тих, хто там займається промисловими там гігантами, котрі все це відбувається за місяць. А, якщо я скажу, що я написав книгу, яка називається «Інтернет рішає», і саме про все це, як продавати в інтернеті. Ви мені повірите якось? Ну, можливо.
Перепрошую, але для мене важливе значення має не
двадцять дев'ять маркетингу.
Ти ще не писав, що її написав.
те, хто ви є, а те, що ви говорите. Якщо я бачу, що це, в принципі, вкладається в якусь логіку, ну, в принципі, да, це підходить. Якщо мені не подобається,
Так, а якщо... Окей, добре, якщо тут стоїть ще один хлопець, котрий теж каже там гарні речі, кому ви віддасте гроші? Мені там чи тому хлопцю?
так я віддав гроші організаторам.
Насправді, <laughs> насправді все це... Гроші будуть мої. Е, насправді у вас немає об'єктивних причин мені довіряти, так само, як у мене немає об'єктивних причин купувати щось у вашому магазині. Працюйте над вірою і довірою. У рекламі це називається reason to believe. Тобто, чому я маю повірити вам, повірити в вашу рекламу, повірити у те, що я маю зараз купити. Аргументуйте якось. Яким саме чином, це дуже залежить від вашої аудиторії, тому тут рецептів не скажу. Продавати кожному більше. Ну, найпростіше, ну, підвищити ціни і все. Якби ринок існував лише на формулі, у кого дешевше, у того більше купують, ну, все б загнулося вже давно. Е, люди купують емоціями. Їм важливо багато від чого. Там, зокрема, відчувати, що вони зробили вигідну, вигідну покупку, що вони зробили щось правильно. Якось оперуйте таким чином. Ніколи не треба робити там найнижчу ціну на ринку, а потім думати, що окей, там за півроку наберу клієнтів, потім ціну підніму, все буде добре. А, через півроку вас не буде, у вас будуть великі борги і на цьому все закінчиться. А, продавати кожному більше. Там, всі знають, що на сайтах є там сирним товаром часто беруть. А, колись воно дуже круто продавало, зараз воно не продає, тому що люди вважають це стандартною функцією всіх сайтів. А, проте дуже кльово продає штука один плюс один. Це